Так, ну що, друзі, приїхав я, верніше приїхали ми збирати кукурузу. Зараз нельотна погода, розпочався дощ, моросить такий плотний, кругом стоїть туман. Ну, збирати можливості як такової немає. Прийдеться їхати додому. Назбирали десь приблизно мішок. Так що відкладаємо цю затію на, до наступного разу. Шкода, друзі, що дощик поламав трошки плани. Але нічого не зробиш, це погода, дощу теж потрібно. Ну, зато тепер кукуруза довше буде лежати на полі, тому що в дощ дискувати не будуть. Дощ посилюється, а помічника мого не можна з поля вигнати. Все потужніше і потужніше починає йти дощ, так що потрібно тікати, бо на дорозі зараз буде болото, налипати буде на колеса, буде проблемно їхати. Ну що, приїхали додому. Обличчя всі в болоті. Дощик моросить, напевно, затягнувся на день-два. Прогноз не обманює, так і написали, що декілька днів буде дощити. Ну що, друзі, на цьому пригода з кукурудзою закінчилась. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо свої враження в коментарях. Всім пока-пока. До наступних відео.